Всім доброго дня! Сподіваюсь, у вас гарний настрій, <laughs> бо я вам його не покращу. Та ні, я жартую, не будемо старатись веселіше. 19,3. Сьогодні в нас Індія, трошки намист, трохи новинок, трохи повторів то, що було. 19,3, прям такий нормальний розмір. Це в нас зелений аметист і аметист просто, звичайно. От, є ще такого типу браслетик. Дуже класні ще були браслети з зеленими аметистами, але здається, що вже у всіх все є. Ось такі цікаві сережечки. Дівчата, по технічним причинам <laughs> не можу сказати точну вагу, але спробую приблизно сказати. Одна сережка тут у нас 6 грамів. Вони такі, сам набор класний, красивий, треба його якось при денному засняти. Так, 3350 гривень, 86 доларів. Це один з найдорожчих, але він красивий дуже. І, ну, середнього масштабу, можна сказати. 17, а ось цей у нас 11. І разом 4 сантиметри. Красива прозолітова каблучка. Ось такий у нас наборчик. А взагалі-то сьогодні хочу ще показати вам трохи і перлин. Є класні сережки ось такого плану. Бачите, вони відносно невеличкі, з природньою бірюзою. Вона насиченого бірюзового кольору, такого близько до, я б <laughs> хотілося б сказати ларімару, але він більш насичений, такий голубенький. 1800 гривень вартість ось таких сережок. І бачите, і мене трохи видно, але я все ховаюсь. Ну, сережки дійсно такі класні. Ще хочу нагадати, що в мене є ще ниточки по 38 см з топазів по 700 гривень, щоб зробити собі самостійно намисто. Я її багатенько брала, бо думаю, нехай будуть просто як ниточки. Може, дівчата хто самі нанизує, то буде цікаво. Але спати в них не можна, повторююсь, хоч в натуральних каміннях спати не можна. Вони просто швидко втратять свій вигляд, і вам взагалі не буде їх цікаво носити потім. Воно все таке тендітне, все треться об нашу грубу шкіру, тому спати не можна. Це я кажу для тих дівчат, хто полюбляє, хоч я рідко сплю, але недавно заснула. В сережках не можна, не можна. Так, із топазів є ось в такому варіанті чокер коротенький зі срібними кульками. На сріблі посередині є кульки для підвісочки, 850 гривень в ось такому варіанті. Бачите, тут буквально пару міліметрів, а тут 4 міліметри. Це я просто, щоб ви порівняли, наскільки і відрізняється розмір. Особисто я рекомендую, якщо ви можете зробити собі самостійно, то чого б не зробити. І в мене ще хризоліт, але він такий досить дрібненький. Його можна ставити або між намистинками крупнішими, або зробити щось типу для хрестика, так само приблизно довжина сантиметрів 38, 350 гривень. Просто він що на зеленій ниточці, і його неможливо так точно показати. Він спокійний зелений колір. Цей, напевно, ще дрібніший, ніж топаз наш блакитний. Маленький такий хризоліт. Просто як маленький ланцюжок виглядає. Так, і знаєте, що я помітила поки? Це зараз прийдеться дістати минулу ниточку топазу. Хто вже цікавив, хто бачив всі топази, то перемотайте. Я зараз помітила, що є наступна ниточка трохи синішого. Бачите, один більш ніжний, а на відео воно не так і видно. Я думаю, кому треба, той помітить, що верхні вони такого синішого кольору, а нижні світлішого. Вони обидві коротенькі, приблизно до 45 сантиметрів. От, синій і голубий. Ну, це відтінок буває, трохи відрізняється у партії. На відео воно не принципово видно, а в житті на тон воно відрізняється. Це залежить від того, до якої прикраси ви берете. Може світліша, може трохи темніша. Хоча, в принципі, то не важливо. <laughs> Відтінки то таке буває, не співпадає. Нічого страшного в цьому немає.
Продовжуємо. Так, і хтось з дівчаток у мене просив Шерл, нарешті він у мене 850 гривень. По центру срібні кульки, тут міліметри 3. Зараз перевірю довжину, скажу, це на сріблі. Чорний турмалін на сріблі. 44,5. Так, дівчатка, я думаю, що я багато <laughs> за намистами застряла. 45 сантиметрів корали та шерл. Може, хто захоче, цікаве поєднання. Шерл дрібненький і шерл ось такі кубики по центру. А так кульки в огранці, кульки гладенькі. 850 гривень. Він такий цікавий чокер на сріблі. Не знаю, як вам. Мені подобається ось такий в українських стилях. Ось така історія. Бачите, корали, турмаліни. Я і сама не помічала таке, що може бути такий тандем. Корал з оніксом був, але чогось корал з турмаліном якось все одно відчувається інакше. Не можу пояснити, чому так. Сама не розумію. Це по центру. Якби були підвісочки, можна було б ще щось придумати з підвісочкою. Але підвісочки у нас на біжутерії бувають, не на сріблі. Тому це у нас чисте срібло, ну, замочок сам. Тут кульок немає, просто фурнітура на ювелірному тросі. Так, давайте дивитися прикраси. Намиста красиві, і їх дуже багато, тому ми подивимось на другу частину, на післязавтра, я так думаю. Інші подивимось, бо завтра ми повинні дивитися Таїланд. Так, якщо вам щось треба, я хотіла сказати, то пишіть мені зараз. Так, 4 грами, одна сережка. Пишіть мені зараз, тому що я маю відлучитись деякий час. 4 грами 18,5. Ось такі смарагди цікаві. Він по кольору такий незвичний. От у нас були смарагди, вони якось відрізнялись. Не можу пояснити власними словами, але повірте, він відрізняється і він красивий. Такі крапельки. Сама форма класна. Вартість 2650 гривень, 67 доларів. Тут і замочок такий рівненький, зручний. І самі сережки, і каблучка. Далі у розмірі 19 чистий празеоліт, без аметистів. Просто зелений аметист. Та я маю на увазі в одному кольорі, хотіла сказати. Такий красивий.
І той подвійний цікавий, цей непоганий. 17 міліметрів. Це у нас виходить, що підвісна сережка. А це ось така. В ось такому варіанті 3000 гривень, 76 доларів. Далі рубіни, невеличкі ромбики, 18. Ой, ромбики, що я плету? Трикутнички. Просто тут така, бачите, конусна форма. Цікава, гостренька. Ось такі. Колір насичений, темний. Ще раз скажу, <laughs> цікава форма і цікава огранка. Можуть бути трикутнички просто не гострі, звичайні. 2500 гривень, 64 долари. Не знаю, як вам видно, бо в мене щось сонце сліпе, я нічого не бачу. То там лампа, тут сонце. Далі, нарешті, я хочу показати жемчуг. Дівчата, 19,5. 19,5. Ось такий, такого цікавого кольору, коричневий. 2100 гривень, 53 долари. Комплект. Сережка, каблучка. Далі адуляри. 18, хвилинку, 18,5. Адуляри в огранці. Є красива крупна ще крапелька підвіска з минулих відео. Там був би цікавий комплект, але комплектик сам маленький, підвісочка була би величенька. Дуже такий блискучий. Не знаю, мені здається, що він яскравий. З усіх боків переливається. Ну, ця сережка трохи скромніша, але вона все одно по всьому своєму периметру блищить. 2450 гривень, 62 долари вартість. Крапельку такі. Браслети такого вже немає. Є кругленькими камінцями. Браслет з адулярами, кругленькими камінцями. Є хрестик з гранатом, досить такий оригінальний, як мені здається. Можна сказати, готичний, хоча в цілому <laughs> гранатові вони мені здаються всі готичними. Просто тут така тема цікава. Ромби 3,5 або 5 сантиметрів разом з вушком. Давайте спробуємо вагу глянути.
8 грамів вага. Ще гранат тут світлий червоний. Ну, він темний, але він саме червоний. Я маю на увазі, що не вишневий, як зазвичай у нас. 1550 гривень, 40 доларів вартість. І наступний, та сама вартість, тільки камінці овальні. Також виглядає трохи готичним. Трохи. <laughs> Повністю готичним. Ну, це на мій погляд. Ви можете побачити щось інакше. Давайте його поміряємо. 3,5 або 5 см, в принципі, вони однакові. Красивий, як на мій погляд. Так, дівчата, трохи аж боюсь показувати наступну прикрасу. Нічого незвично, це, напевно, буде у нас на сьогодні останній набор. 18 розмір, просто дуже оригінальний гірський кришталь. Тут класна форма, класна огранка. Давайте зараз вагу однієї сережки спробуємо подивитися, то що вона, бачите, досить така крупна, подвійна і набор не бюджетний. По 8 грамів кожна сережка у нас виходить. По розміру кришталь 2 см, нижній 17, ой, 17, 14, 13, 1,5. Разом 4,5 з вушком. Він дуже стильовий. Мені ще минулого разу сподобався ось такий прямокутний кришталь. От щось в ньому і <laughs> я бачу таке, що раніше ні в чому не бачила. От прямокутна форма, вона якась така, ну, стильна, можна сказати так, плюс ще крупна. От, щось мені таке подобається, чогось мені такого в організму не вистачає. Але вартість комплекту 3800 гривень. Сьогодні це у нас 97 доларів. Дуже-дуже красивий. Дуже і дуже прозорий. Дівчата, ось таке у нас сьогодні відео. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось. Це у нас такі новинки, тому дуже потрібна ваша підтримка. Всім бажаю гарного дня. До побачення.